Дивні написи з'явилися на парканах Луцька. Зараз ми перебуваємо на вулиці Рівненській, і чоловік, який побачив їх, розповів, що такі надписи не лише тут. І скрізь написана одна і та ж фраза. Анатолій Кравчук живе на вулиці Рівненській. Чоловік просто обурений, адже його паркан також постраждав.
Мені стало відомо о сьомій годині тридцять хвилин в неділю, десятого листопада, що далі на моєму паркані є напис. Бо перед цим було напис зроблено ще п'ятого жовтня цього року, хоча поліція не відреагувала при, при цьому, що були конкретні докази, хто це робив, що були, є відео.
Чоловік каже, його паркан вже не вперше ось так псують. Та саме напис із назвою компанії Capital Cars, яка займається доставкою і продажем автівок із США, з'явився кілька днів тому. Зловмисників, які робили малюнки, зняла камера відеоспостереження. Окрім того, згодом луцькі муніципали теж опублікували кадри, на яких видно, як двоє молодиків на велосипедах розмалювали паркан вже в іншій локації Луцька. Чоловік обурений таким вчинком недобросовісних людей.
Зараз оці виконавці, які за гроші, скоріше всього, виконують такі роботи по написах, на парканах, на будинках, що нищать людське майно, не рахуються з цим майном, тобто нанесена матеріальна шкода.
Ми ж звернулися до Capital Cars за коментарем. Власник компанії Юрій Самуленков наголошує, така горе-реклама їм ні до чого, і до дивних малюнків вони не причетні. Та попри це готові допомогти усунути цю проблему, бо це плямує бездоганну репутацію компанії.
Хочемо відповісти вам на рахунок акції, яка була спрямована проти нашої репутації, а саме надписів з назвою нашої компанії на території міста Луцьк. І запевнити, що ми не маємо ніякого відношення до даної ситуації. Наша позиція полягає в тому, що бізнес має конкурувати в правовому полі. Тому ми готові протягнути руку допомоги та виділити власні кошти для вирішення проблеми з даними надписами, які були зроблені підлими людьми.
Натомість, як наголошує власник бізнесу, поки хтось хоче заплямувати репутацію компанії Capital Cars, вони, окрім доставки автівок із США, фінансово долучаються до розвитку спорту та молоді у Луцьку і допомагають Зе Ес У наближати перемогу України.
В свою чергу компанія Capital Cars фінансує розвиток спорту і молоді, а саме бразильського джиу-джитсу, і допомагає Зе Се У. Я закликаю не витрачати кошти для плямування бізнесу, а краще їх спрямувати на пришвидшення нашої перемоги. Слава Україні!
Отож, написи з допомогою компанії Capital Cars були ліквідовані.
Зокрема, було вирішено проблему з пошкодженим парканом й у лучанина Анатолія Кравчука.
Ситуація з пошкодженням паркану вирішила таким чином, що відгукнувся власник фірми, проти якої ця реклама зроблена недобросовісна. Звичайно, шкода, що приходиться власнику, а не двом найманим цим хлопцям, які за гроші готові помалювати пів Луцька.
Отож, поки хтось витрачає час на спроби підірвати репутацію Capital Cars, компанія допомагає вирішити проблему і, незважаючи на перешкоди, продовжує працювати, розвиваючи спорт у Луцьку та допомагати захисникам.